Міжнародне агентство, рейтингове агентство Standard & Poor понизило довгостроковий кредитний рейтинг Тунісу до негативного. Експерти агентства вважають, що політичні ризики в країні суттєво збільшились, особливо після нещодавнього вбивства одного з лідерів опозиції. Це вже третє пониження кредитного рейтингу Тунісу після революції 2011 року, у результаті якого було повалено авторитарний режим президента Бен Алі, що правив країною 24 роки. Міжнародні оглядачі відзначають, що сьогодні у Тунісі розгорнулось жорстке політичне протистояння між прихильниками демократичних перетворень та консервативними ісламістами. Самі ж тунісці кажуть, що політична криза в країні роздмухується штучно, екстремізм в їх країні підживлюється ззовні. Розповідає Наталія Леонова.
Кожної п'ятниці в мечеті Аль-Зайтуна проходить молитва. Століттями ця мечеть була центром ісламського вчення. Нині туніські мечеті опинились у центрі дебатів щодо ролі релігії у житті країни. Опозиційні групи звинувачують ісламістських екстремістів у вбивстві лідера партії «Народний фронт» Чокрі Белаїда. Групи, відомі як Ліги захисту революції, звинувачують в організації насильницьких актів на релігійному підґрунті, атаках на художні галереї, нападах на жінок, які відмовляються носити традиційний ісламський одяг. Багато хто каже, що такі напади підтримуються правлячою партією. Міністр з питань релігії ці звинувачення відкидає.
Ми засуджуємо насильство та тих, хто до нього закликає. Більшість мечетей у Тунісі сповідують єдність, терпимість та відмову від усіх проявів дискримінації.
Опозиційні групи використовують у якості доказів відео, розміщені на Ютубі. Цей священик мечеті у місті Зарсіс закликає до вбивства Белаїда. Ролик з'явився в інтернеті у день вбивства політика, але його походження не може бути встановлено. Представник Туніської ліги захисту прав людини Алі Зедіні каже, що екстремізм в їх країні підживлюється ззовні.
On n'a pas cette tradition en Tunisie. Donc le problème de religiosité des Tunisiens ne se posait pas.
У нас немає цієї традиції. Питання релігії у Тунісі ніколи не загострювалось.
Le peuple tunisien est un peuple doux, modéré, méditerranéen, avec un islam malékite qui est
Тунісці дуже спокійні та врівноважені люди. Вони сповідують поміркований іслам, який дотримується принципів терпимості та дуже далекий від екстремізму.
У натовпі під час суботньої проурядової демонстрації в Тунісі були помітні чорно-білі прапори радикально-ортодоксальних салафітів. Прихильники партії Енада наполягають на своїй легітимності. Вони кажуть, що виступають за мир та засуджують всі прояви політичного насильства.
Ми хочемо разом будувати майбутнє Тунісу. Ми не хочемо нікого виключати з цього процесу, ані представників лівих, ні представників правих сил. Ми хочемо будувати Туніс для всіх.
У той час критики уряду кажуть, що побоюються за своє життя. Минулого року студії одного з туніських телеканалів було завдано матеріальної шкоди. Президент компанії та телеведучий Бен Гасін боїться, що з ним розправляться як з Белаїдом.
Я знаю, що вони хочуть це зробити. Це точно. Я вислав свою дружину та доньку до Франції, адже впевнений, що вони щось планують проти мене. Не знаю коли, але впевнений, вони щось зроблять.
Уряд каже, що спалахи насильства притаманні країні, яка переживає перехідний період. Критики, у свою чергу, твердять, що ісламісти намагаються придушити опозицію шляхом залякувань та вбивств. Наталія Леонова, Голос Америки.